Вітаю, шановні друзі! Яке майбутнє чекає українців в Німеччині і чи залишать українців в Німеччині? Дуже важливе і цікаве питання, яке багатьох цікавить. Звичайно, мало хто знає відповіді на це запитання, але аналізуючи заяви різних німецьких політиків, соціологів, юристів, осіб, які займаються демографічними питаннями, ми можемо прийти до висновку і зрозуміти, чи зацікавлена Німеччина в українських працівниках, чи ні. І ось нещодавно німецькому виданню ем ді ер один із працівників Федерального інституту демографічних досліджень Німеччини Андреас Ете дав інтерв'ю. Інтерв'ю взагалі було дуже круте. В загальному він дуже позитивно висловився про українців, але я вам зараз процитую частину його відповіді з цього інтерв'ю, і ви зрозумієте настрій, друзі. І це я хочу зауважити, що це сказав не просто якийсь там приватний соціолог чи політик, да? Це сказав представник Федерального інституту демографічних досліджень Німеччини. Тобто та людина, він фактично науковець, та людина, на позицію якої будуть орієнтуватися і депутати, і всі інші люди, які будуть приймати рішення з приводу інтеграції українців і подальшої долі українців. От його запитали, який потенціал, на вашу думку, ще існує? У середньому українці привезли з собою до Німеччини дуже високий рівень кваліфікації. Да, це вже чудово, це вже чудово. Тобто українці – це не просто люди, які тут будуть працювати на некваліфікованих е- посадах. Да? Можливо, на певному початковому рівні так, але в подальшому це будуть кваліфіковані працівники. Далі, що він каже? Однак, ще важливішим для ринку праці Німеччини є те, друзі, що до втечі з України вони часто працювали за професіями, в яких у Німеччині зараз спостерігається дефіцит відповідних кваліфікованих працівників. Оце саме головне з усього його інтерв'ю. Це фахового науковця, фактично, Федерального інституту демографічних досліджень. Тобто він каже, що українці е, закривають оцю недостачу е, в кваліфікованих працівниках. Тому от вам відповідь, друзі, чи будуть е, повертати українців? Навряд чи будуть повертати, тому що українці – це не виходці з країн Ближнього Сходу, де е, фактично у людей немає якоїсь професійної робочої кваліфікації, вони йдуть працювати на некваліфіковані е, посади, на некваліфіковані роботи. А українці мають кваліфікацію. Це інженери, це ай ті, це медичні працівники, це юристи, це діловоди, це держслужбовці з відповідним досвідом, це кваліфіковані працівники. І це дуже важливо. Німеччина буде зацікавлена в тому, щоб залишились українці.
Звичайно, хто не залишиться в Німеччині? Більш всього ті, хто не вживають якихось активних дій по ін- до інтеграції. Якщо людина взагалі нічого не робить, ну, в неї будуть більш всього питання в подальшому. Але якщо людина е, щось робить, інтегрується, вчить мову, шукає роботу, е, то її залишать, навіть якщо вона там на початок дві тисячі двадцять шостого року там щось не встигає курси закінчити. Параграфів дуже багато. Людину можуть перевести на інший параграф, там, на е, вивчення мови, на ще щось, на пошук роботи дати параграф. Тобто варіантів буде безліч. Відразу там четвертого березня двадцять шостого року нікого з Німеччини не виженуть, друзі. Я думаю, що цей е, момент він буде дуже-дуже поступовий. От. Ті, хто мають підстави, вони залишаться. Ті, хто взагалі не має бажання, ну, їм скажуть е, Auf Wiedersehen. Тому вам вирішувати, чи залишатись в Німеччині, чи повертатись відновлювати Україну. От так, друзі. Тому знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.